Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі У Василівни. І сьогодні у мене знову вихідний. Вихідні припали якраз на зелені свята. До речі, вітаю вас всіх з зеленими святами. Нехай в ваших домівках завжди буде мир, добробут, любов і щастя. А у мене сьогодні передостанні вихідні в Нідерландах. Тому ходимо, бродимо по магазинчикам, по базарчикам. Треба щось купити додому, якісь сувенірчики, якісь подаруночки. Тому запрошую і вас з собою побродити разом зі мною.
Ми зараз знаходимося на базарчику, хочу показати вам, як він облаштований. Зазвичай це пуста вулиця, а весь базар тут проїзний, на колесах.
Усі, усі, отак, ларьочки, все привозне. Інтересно, це теж привозний зборний оцей овочний, теж інтересно зборний чи ні? Це теж фура? Овочний прилавок – це розборна конструкція, яка також збирається, розбирається, тобто нема тут прилавків. Ой, квіточки, квіточки. Красота. Все свіженьке, красивеньке. Ну, звичайно, квітів дуже багато, різних. Звичайно, країна, яка вирощує квіти, то, звичайно, квітів дуже багато. Якісь колокольчики такі цікаві. Прям дуже цікаві. Лілії.
Дуже багато вуличних квітів. Прям, прям які хочеш. Ось таких ось можна три за п'ять євро. Так, ну а ми сюди прибігли купити овочів. Такі довгі-довгі ряди. З полуничкою два за сім євро. Два таких, ну десь кіло за сім.
Черешня, в принципе, нормально.
М, да, красиво.
семьсот грамм за шесть, нормально.
Да.
Да.
Кавун. два євро почти кіло. М.
сто. Арс- ассортимент, знаешь?
Абрикоски такі. Аж червоні. Абрикос п'ять дев'яносто вісім. Ну, ми колись брали, вони не дуже с-, не дуже спілі. Не, і не, і не пахучі, і не дуже солодкі. Ну, такі. Тільки того, що назва абрикос. Виноград. Виноград три євро. Красивий. Є такий рожевий, також три євро. Яблука, яблука тут дорогі. І п'ять євро, три, груша три, яблуко чотири. Ну, дорогенько. сто грам грибів, євро п'ятдесят.
сорок пятьдесят. Да, кило десять пятьдесят.
Які хочеш. Такі, такі, такі. Салат, салат. Десь приблизно все біля двох євро. А, у нас тут продавець, там покупець, правильно?
А.
А тут навпаки. Тут, да, тут в корзинку ходиш, сам вибираєш, і потім отам он стоїть продавці, ваги, там важиш і оплачуєш товар.
Так тут сами набирают, бачу.
А так тут можеш сам ходити. Самообслуговування.
А на доверие.
Яблука які. Це ж яблуко.
Що це взагалі таке, не?
Такий цвіт. Ну, яблуко.
Наший pear. Pear — це груш. Це груші, значить.
Це груша.
Угу.
Хм. І отак прилавки. Це також виїзний бус, виїзна машина, яка розкладується, отакий міні-магазинчик. Також тут і речі продають. Отак вивезли, розклали його. Все це привозне. Приїхали, розложилися, розпродались і уїхали. Все. От іще тут цікаво, що тут немає, знаєте, конкуренції. От, наприклад, якщо це кіоск з сирами, то він тут є один. Ось також його привезли, розложили, і тут кіоск з сирами. Якщо ж це е, фермерські яйця, то це один кіоск з фермерськими яйцями. Якщо ж це, е, що, що тут ще продається, хлібний кіоск там. Ну, от немає, що от асортимент, наприклад, отут такий, і ще тут їх три, чотири, п'ять таких самих, з таким же самим асортиментом. Це ж касається і риби, м'ясопродуктів, овочів. Ну, єдине, що тут більше, мабуть, квітів. Я е, зустрічала декілька таких лотків в магазині, квітів тут дійсно продається дуже багато. А так, усього, ну так, з різноманіття один кіоск, тобто вибору особо великого немає. Тобто він є, але на одній точці. Немає конкуренції, знаєте, от як щоб було декілька одного і того самого. І отак от, як ми бачимо, все виїзне, приїзне, тобто так, вулиця тут е, пуста зазвичай. От вони в кінці робочого дня всі стають на колеса і виїжджають звідси. Тут м'ясо продають, там далі риба, там далі хліб. Так. Так, і біжимо до хлібного кіоска. Тут ми купували хліб з зернятами, якого нема.
Угу. Цього нема. І того нема. І того нема.
Ну, вже далеко після обід. І нема ніякого із того, що ми засмакували. Добре, будемо якийсь купляти, хоч який-небудь сіренький. Тут такі печі, випікається тут же ж зразу. Я думаю, вже готові заготовки, вони продають, випікають і продають свіженьке. Також нарізається все. Забігли в кафешку, випити капучино і з'їсти макарунці. Трошки посидимо, відпочинемо, підемо далі. Так, пробуємо цю штуку.
Нічого необычного.
М.
Ну, ну стоит два п'ятдесят.
Нічого необичного.
Чи два двадцять п'ять.
Типа лавандове чи яке воно? Ні? М. Ідемо, ідемо, гуляємо, гуляємо, тільки вийшли з кафе. А тут така краса. Я не знаю, що, що таке відчуття от, от, от води оцієї великої, до моря.
Не.
Таке прям, вода, що таке.
Диви, гуси <laughs> гріються теж. Чи качки, качки, качки. Величі, величі. <laughs> На пристані.
Ой, диви, вона з водички раз і вилетіла.
Ага.
І тепер погріється.
Прикол, да?
Круто. Біля води взагалі круто.
Зніми цю дрову. Диви, яка красота.
Зараз. А, панорамні вікна ти маєш на увазі, да? Що панорамне вікно?
Да.
Ну, це взагалі класно.
Так і там, і там.
І в них же нічого не закривається. Ні ролетами, ні шторами, ні гардінами, все відкрито. Вікна здоровенні, всі, всі відкриті. Клас.
Як це красиво.
Така набережна красива. Ну да, як скрізь вода.
Ще красота.
Море, море. Не знаю, якось ти себе так чувствуєш біля моря, біля води. Класно. Так, ну ми йшли, йшли, дійшли до пляжу. На пляжу нікого немає, тому що досить прохолодно. Зранку було плюс, плюс чотирнадцять, зараз може близько двадцяти, але ми в кофтах. Вітер такий свіженький. Там дітвора на площадці.
Бачиш, мусорки є, диви.
Да. Купатись ніхто не купається, тому що досить прохолодно. Хоч уже і літо, ну тепло ще сюди не дійшло. Хоч на кінець тижня вже передають більше двадцяти градусів. Качка, ти куди бредеш? Каже, до водички. А інтересно, тут вода солона чи прісна?
Ти хочеш попробував? Вона п'є.
Я думаю, що прісна, да, качка п'є, значить вода прісна.
Вона п'є. Да, присна.
М-м.
Поплила.
Ну, типа, воно застило і вони встановили його.
Такі сходи, які робив три де принтер.
Да, бетоном фігуру.
Зроблені на принтері, да. Такі химерні. З бетону, звісно.
Да.
Ну, йдемо далі.
М?
В поисках приключень.
Наші річка шикарно.
Такий жилий райончик.
Интересно, что там, там что, домики?
Оце я казала про ці кущі, похожі на листя на ревінь. Оце поняв?
Ну нет, це лопух.
Лопухи.
Це лопух, по-моєму.
Обичний лопух. Ну, на лоп.
Ну, думаю, да. Ну, ні.
Ну, да.
На вид обичний лопух. Будь-який лопух, як у нас.
Да, будь-яке. <laughs> Я ну біля стежки покошено.
Да, да.
А тут далі воно робить такий.
Не, ну походу сейчас уйдем кудись вглубь.
Та що ми не вийдемо?
Не знаю. Сейчас подивимось.
У людей навіть є ступеньки отут і до води, там вода.
Да, я думаю, там и на лодочке можно, да, там пристань сделана.
Так тидень.
Можно и выплыть.
Ага.
Ой, як воно пахне.
Та я ж тобі кажу, пахнуть духами. Вообще красота. Пахучі такі.
Против сонця.
Да.
Ой, як вони пахнуть.
Пахучі.